Цього дня рік тому у боях за Харківщину загинув командир добровольчого формування «Фрайкор» Георгій Тарасенко, позивний «Жора». Георгій став першим добровольцем з початку повномасштабного російського вторгнення, який був удостоєний найвищого ступеня відзнаки в Україні – звання Героя України посмертно. Жору я знав особисто і поважав його як справжнього патріота Харкова та України. Він був першим у своїй справі й опікувався вихованням у молоді любові до своєї країни. Саме завдяки таким захисникам ми живемо сьогодні та віримо в наше завтра. Найближчим часом вулиця Плеханівська буде названа на честь Георгія Тарасенка. Я давав слово, і я його дотримаю. Вічна пам'ять та слава герою!